Добра тенденція. А тепер головне, треба подумати, як її зберегти. Я, звичайно, звертаюся сьогодні до всіх керівників департаментів управління, які мають відношення до цього, до голів районних державних адміністрацій. Чітка, конкретна програма ваших дій. Тому що от Юрій Пудлик до мене тут і індійців, і індусів перекрашував їх, і простиню одівав, приводив. І вже казав, все, вже ми тут граніт маємо з Індії возити, і ще щось там маємо робити. І по сьогоднішній день.
Там працює вже?
От. То моє, це може доля є шутки, а в кожній шутці є доля правди. Я звертаюся, кожен повинен мати з цього чітку програму дій. А для цього треба працювати з бізнесом, агробізнесом, всіма. От в мене сьогодні була представник компанії, генеральний директор Бахматюка, ви знаєте, це сама велика аграрна компанія в Україні, яка має вже понад 650 тисяч гектарів землі. Це п'ята компанія в світі сьогодні по кількості землі. Добре це чи погано, це вже інше питання. Але добре, що ми розпочали будівництво елеватора і ми плануємо його в наступному році здати в липні місяці і сучасного комбікормового заводу на 200 тисяч тонн.